Розділ десятий. Даллас останній раз перевірив залишки кисню, ніби сподіваючись, що якимось дивом на невблаганному циферблаті давача з'явиться зайвий нуль. Доки він слідкував за тим, як працює лічильник, остання цифра змінилася на вісімку з дев'ятки. На вході щось постукало. Він повернувся і полегшено зітхнув, коли побачив Паркера і Брета. Паркер кинув жмут металевих труб на підлогу, кожна діаметром з великий палець чоловіка. Вони впали із глухим стукотом. Їхнє звучання та вигляд зовсім не наводили на думку про зброю. Брет із задоволеним виглядом відійшов на кілька кроків від сітки. «Ось, ми протестували їх, усе готово». Даллас кивнув. «Я покличу інших». Даллас зробив загальний виклик до капітанського відсіку і почекав, доки решта членів екіпажу прийдуть, щоб оглянути знаряддя. Усі з недовірою дивилися на винахід інженерів. Останнім прибув Еш, оскільки йому треба було найдовше добиратися. «Ми будемо атакувати ту тварюку цими штуками?» Ламберт вказувала на трубку. Судячи з її голосу, вона сильно сумнівалася в їх ефективності. «Дай їм шанс», – сказав Даллас. «Усі візьміть по трубці». Астронавти вишукувалися, і Брет видав півтораметрові трубки. Кожна була оснащена невеличкими приладами з одного кінця і примітивним руків'ям з іншого. Даллас помахав трубкою як шаблею, перевіряючи, чи вона замашна. Вона була неважкою, тому його враження від неї покращилося. Далласові був потрібен якийсь бар'єр від очікуваних швидких кислотних плювків прибульця чи ще якихось форм захисту, які неможливо було сягнути розумом. Відчуття спільноти – це доволі нелогічне та примітивне, але заспокійливе відчуття. «Я поставив на них переносні зарядки нуль тридцять три», – промовив Бред. «Батарейки створюють досить потужний заряд. Їх не треба дозаряджати, якщо дуже довго не тримати кнопку розряду». Бред вказав на руків'я своєї трубки. «Не бійтеся користуватися. Їх повністю заізольовано на ручці і частково уздовж шокера, тому не бійтеся застосувати їх. Якщо ви торкнетеся увімкненого шокера, то одразу ж випустите. Але всередині теж є трубка, яка є чудовим провідником. Там створюється основна частина заряду, який фактично повністю подається на інший кінець. Тому дивіться, не торкайтеся його. «Продемонструєш?» – запитала Ріплі. «Так, звісно». Інженер торкнувся кінцем шокера водогінної труби на стіні. Між ними пробігла блакитна іскра, а потім усі почули приємний голосний тріск і легку свіжість озону. Бред посміхнувся. «Усі ваші шокери були протестовано, усі працюють і в них вистачає заряду». «А можна якось знизити напругу?» – запитав Даллас.
Паркер похитав головою. Ми намагалися створити щось жорстке, але не смертельне. Ми нічого не знаємо про цю істоту, і в нас немає часу встановлювати різні витребеньки на кшталт стабілізатора струму. Кожен шокер створює єдиний незмінний заряд. Ми не чудотворці. Уперше чую, що ви це визнали, сказала Ріплі. Паркер сердито подивився на неї. Воно смертельно не пошкодить того маленького гівнюка, якщо, звісно, його нервова система не така вразлива, як у нас, повідомив Бред. Ми в цьому впевнені. Його предок був меншим і досить міцним. Він підняв шокер, як античний гладіатор спис перед тим, як вийти на арену. Це лише трішки, так би мовити, повеселить його, якщо, звісно, моє серце не розірветься від болю, коли нам вдасться розрізати те маленьке чудо. Можливо, спрацює, здалася Ламберт. Отже, це ймовірне вирішення нашої проблеми номер один. А як щодо проблеми номер два? Як його знайти? Я подбав про це. Усі здивовано повернулися і побачили Еша, який тримав невеликий прилад, схожий на комунікатор. При цьому Еш дивився тільки на Далласа, а той не зміг дивитися Ешу в очі і зосередився на маленькому пристрої. Оскільки для нас важливо якнайшвидше піймати ту істоту, я тут теж трошки пошаманив. Бред із Паркером виготовили неймовірну річ, щоб маніпулювати тією істотою, а я придумав, як знайти її. Переносний відстежувач? Захоплено запитала Ріплі про компактний прилад. Таке враження, що він щойно зійшов із конвеєра, а не був нашвидкоруч виготовлений у науковій лабораторії торгівельного буксиру. Еш кивнув один раз. За його допомогою можна знайти об'єкт, що рухається. У нього невеликий діапазон, але на певній відстані він починає подавати сигнал, і в міру наближення до об'єкта його гучність збільшується. Ріплі взяла прилад, покрутила і оглянула професійним оком. До чого він прив'язаний? Як він відрізнить чужого від наших хлопців? Є два способи, з гордістю пояснив Еш. Як я вже говорив, у нього маленький діапазон охоплення по відстані. Це можна було б вважати недоліком, але в нашому випадку це перевага, оскільки дозволяє розбитися на дві пошукові групи, одна неподалік іншої, не перекриваючи два сигнали. Що важливо, у ньому вбудовано чутливий давач густини повітря, тому будь-який рухомий об'єкт матиме значення. Просто виставте його перед собою. Він не такий складний, як хотілося би, але за такий обмежений період часу це найкраще, що я зміг зробити. Еше, ти зробив чудову роботу, довелося визнати Далласу. Він узяв прилад з рук Еша. Цього більше, ніж достатньо. Скільки штук ти виготовив? У відповідь Еш поклав у руку капітана один із двох приладів. Тобто ми можемо розділитися на дві групи. Чудово. У мене немає інструкції, ви й не гірше за мене знаєте, як він працює. Той, хто знайде істоту, спочатку повинен полонити її сіткою, якось дотягти до шлюзу і, не гаючись, видути в космос, щойно відчинимо двері. Можете скористатися вибуховими болтами на зовнішніх дверях, якщо бажаєте. Ми також можемо вийти в скафандрах, якщо доведеться.
Даллас вийшов до коридору, щоб спочатку оглянути їхнє приміщення, переповнене людьми й приладами. Здавалося, сюди неможливо потрапити непоміченим, але якщо вони збираються робити ретельний обшук, то жодних винятків. Ми теж для початку перевіримо цей капітанський відсік. Паркер вів другу групу. Він увімкнув відстежувач, провів ним по капітанському відсіку, уважно спостерігаючи за давачем із нехитрою шкалою. «Шість поділок», – повідомив Паркер, оглянувши все. «Усе майже збігається з нашим місцеположенням. Здається, тут усе чисто, якщо ця клята штуковина працює». Еш промовив без образи. «Працює, ти щойно в цьому переконався». Даллас роздав додаткове обладнання і оглянув інших астронавтів, що стояли в очікуванні. «Готові?» Хтось іронічно прошепотів «ні». Всі посміхнулися. Страшна загибель Кейна вже почала забуватись. Цього разу вони готувались до зустрічі з прибульцем і сподівалися, що були озброєні потрібними інструментами. «На усіх поверхах відкриті канали», – промовив Даллас і цілеспрямовано пішов по коридору. «Будемо постійно на зв'язку. Еш, Ламберт і я підемо в одній групі, Бред, Паркер та Ріплі в іншій. Ріплі, ти за головну. Щойно побачите тут тварюку, перш за все накиньте сітку, відтягніть її до шлюзу, а вже потім повідомте другу команду. Усе, ходімо». Усі залишили приміщення. Ще ніколи коридори на поверсі А не здавалися такими довгими й темними. Даллас знав їх як свої п'ять пальців, але усвідомлення того, що щось небезпечне може ховатися в кутках і на складах, змушувало його йти дуже обережно, навіть у тих місцях, де він зазвичай міг пройти впевнено навіть із заплющеними очима. Повсюди було ввімкнено світло, але коридор від цього не став світлішим. То були службові лампочки, які вмикали час від часу. Компанія не бачила сенсу освітлювати кожен куток торгівельного буксиру на кшталт Нострому, якщо його екіпаж здебільшого спав. Світла було достатньо для відправлення та прибуття, а також для випадкової аварійної ситуації під час рейсу. Даллас був задоволений освітленням, але все рівно шкодував, що прожектори відсутні. Ламберт тримала інший бік сітки по діагоналі від Далласа. Вони розгорнули її на всю ширину коридору. Капітан сильніше стиснув свій кінець і різко смикнув. Ламберт подивилася на нього, широко розкривши очі, потім розслабилася, кивнула і знову зосередилася на коридорі. Вона так занурилася в стані самонавіювання, думаючи про найгірше, що могло з ними трапитися, що зовсім забула про сітку. Їй слід було нишпорити кутами та нішами, а не власними думками. Зараз тривога знову повернулася до неї, тому Даллас теж зосередився на найближчому повороті коридору. Еш ішов позаду, уважно спостерігаючи за екраном приладу. Він повільно водив ним, скануючи стіни. Прилад не видавав жодних звуків, хіба що коли науковець рухав ним надто далеко вліво або вправо та фіксував Ламберт або Далласа. У такі моменти він жалібно пищав, доки Еш не натискав кнопку або на мить вимкнути його.
Вони зупинилися в тамбурі, який вів униз по спіралі. Ламберт перехилилася, покликавши інших. «Що там унизу? У нас тут чисто, ніби в репутації вашої мами». Бред і Паркер відпустили сітку, доки Ріплі зупинилася, аби подивитися на прилад, і вигукнули у відповідь. «Тут теж порожньо». На горі Ламберт і Даллас йшли вперед. Еш йшов за ними. Їх увагу було прикуто до повороту в коридорі. Їм не подобалися такі повороти, бо там можна було заховатися. Для Ламберт повернути за ріг і побачити лише порожній коридор у тьмяному світлі було рівнозначно знахідці священного Грааля. Ріплі вже втомилася, тримаючи прилад. Раптом під головним екраном загорілася маленька червона лампочка, а стрілка почала коливатися. Вона була впевнена, що це стрілка, а не її руки. Після цього стрілка виразно колихнулася і злегка зійшла з нульової поділки на шкалі індикатора. Перед тим, як щось сказати, вона впевнилася, що це не через Паркера і Брета. «Постривайте, я щось знайшла». Ріплі зробила декілька кроків. Стрілка почала стрибати по шкалі, а червона лампочка загорілася безперервним світлом. Вона спостерігала за нею, але стрілка більше не рухалася, окрім незначних змін місцеположення. Червоне світло не згасало. Брет та Паркер витріщилися на стіни, стелю та підлогу коридору. Усі пам'ятали, як перший прибулець впав на плечі Ріплі, хоч і мертвий. Ніхто не міг бути впевненим, що ця форма не може повзати на горі, тому всі уважно дивилися як на підлогу, так і на стелю. «Звідки сигнал?» – тихо запитав Брет. Ріплі, насупившись, дивилася на відстежувач. Раптом стрілка почала безладно стрибати по шкалі. Таке враження, що істота пересувалась крізь товсті стіни. Ріплі потрусила приладом, але він і далі вів себе хаотично, а червоне світло не зникало. «Не знаю. Пристрій викубенюється, стрілка гасає по всій шкалі». Бред копнув сітку і лайнувся. «Чорт забирай! Ми не можемо дозволити ніяких помилок. Ешу треба повикручувати». «Чекай», – наполегливо промовила Ріплі і перевернула пристрій. Стрілка одразу ж стабілізувалася. «Все в порядку, просто збій. Або це я заплуталася. Сигнал йде десь ізнизу». Усі подивилися під ноги, крізь підлогу нічого не проривалося, намагаючись їх атакувати. «Поверх С», – буркнув Паркер. «Суто технічний. Шукати там буде доволі марудно». «Хочеш пропустити його?» Паркер блимнув очима на Ріплі, але цього разу без гніву. «Не смішно». «Ні, ні», – винувато промовила Ріплі. «Ходімо, ви двоє знаєте цей поверх краще за мене». Паркер і Брет, виставивши сітку на поготові, пішли вперед крізь тамбур, у якому рідко хто ходив. Поверх С був погано освітлений навіть за скромними стандартами Нострому. Вони зупинились внизу тамбура, щоб очі звикли до темряви, яка чекала на них.
Ріплі випадково торкнулася стіни і з огидою відсмикнула руку. Стіна була вкрита товстим і липким шаром слизу. «Старе мастило», – подумала Ріплі. Якби інспектор виявив це, то корабель списали би. Але на таких кораблях, як Ностромо, такі недоліки нікого не цікавили, особливо якихось поважних осіб, а члени екіпажу взагалі не вважали це проблемою і рідко цікавилися нею. Ріплі пообіцяла собі, що після цього рейсу подасть рапорт про переведення на лайнер або в інше місце подалі від Нострому. Вона усвідомлювала, що вже сотню разів робила такі обіцянки, але зараз була налаштована рішуче. Ріплі спрямувала пристрій попереду, але нічого не виявила. Коли вона повернулася в інший бік, то загорілася червона лампочка. Так, ходімо. Ріплі пішла вперед. Вона була впевнена в показниках цієї маленької стрілки, оскільки знала, що Еш робить усе на совість, а також, що досі прилад працював бездоганно. Окрім того, в неї не було вибору. «Скоро розвилка», – попередив Бред. Минуло декілька хвилин. Попереду з'явилося два проходи. Ріплі пішла праворуч, і червоне світло почало згасати. Вона повернулася і пішла іншим коридором. «Сюди!» У цьому відсіку освітлення було ще гіршим. Навколо них скупчилися низькі тіні, від яких ставало млосно, хоча жоден астронавт, який літає в нетрях космосу, не страждає на клаустрофобію. Вони крокували доволі голосно, мимоволі стукаючи по металевій підлозі. Звук кроків пом'якшували тільки слизькі калюжі, але від них було чути хлюпіт. «Талосу слід вимагати проведення перевірки», – з огидою бурмотів Паркер. «Майже половину корабля забракують, і компанії доведеться витратитись на його прибирання». Ріплі похитала головою і скептично подивилася на інженера. «Б'юся об заклад, що ні. Для компанії простіше і дешевше підкупити інспектора». Паркер ледь стримав розчарування. Ще одна ідея, яка, здавалося, була ідеальною, провалилася. Найгірше, що логіка Ріплі зазвичай була непохитною. Його незадоволення та захоплення Ріплі збільшувалося одночасно. «Якщо ми вже заговорили про ремонт і прибирання, – продовжила Ріплі, – що з освітленням? Я погано знаю це відділення, але ж тут ледь що можна роздивитися. Я гадала, що ви полагодили дванадцятий модуль. Потрібно краще освітлення, навіть у такому місці». «Але ж ми полагодили модуль», – заперечив Бред. Паркер підійшов до найближчої панелі та оглянув її. Система подачі працює досить завбачливо. Як відомо, для деяких схем не було подачі постійного струму. Було досить важко відновити живлення, не продувши кожен провідник на кораблі. Коли виникають критичні ситуації, то уражені системи блокують доступ до живлення, щоб уникнути перевантаження. Але тут це вже занадто. Ми полагодимо це. Він натиснув кнопку блокування на панелі, і в коридорі стало світліше. Вони пішли далі. Раптом Ріплі зупинилася і зробила попереджувальний жест. «Почекайте!» Паркер ледь не впав, послухавшись її, а Бред ледь не перечепився через сітку, але ні в кого навіть гадки не було сміятися.
«Ми близько?» – пошепки запитав Паркер, намагаючись роздивитись щось у темряві. Ріплі поглянула на стрілку, зрівняла зі шкалою вручну проградуйованою Ешем на металевому корпусі біля підсвіченого екрану. Прилад показує, що до нього залишилось п'ятнадцять метрів. Паркер і Бред міцніше стиснули сітку, хоч ніхто їм цього й не казав. Ріплі підняла свій шокер, зважуючи його, а потім увімкнула. Вона повільно просувалася, правицею тримаючи шокер, а лівицею відстежувач. Вона шуміла за трьох. Паркер і Бред теж просувалися коридором. Вони намагалися навіть хекати придушено. П'ять метрів, десять метрів. Якийсь м'яз на лівій лиці Ріплі пульсував. Це було боляче, але вона не звертала уваги. Вони продовжували ходу, а відстань, яку показував пристрій, невблаганно зменшувалася. Тепер вони йшли напівзігнуті і були готові в будь-який момент відскочити назад, якщо в темряві буде якийсь порух. Ріплі навмисно вимкнула зумер відстежувача. Коли на екрані з'явилася позначка п'ятнадцять і два, вона зупинилася. Освітлення досі було поганим, але можна було роздивитися, що в смердючому коридорі нічого не причаїлося. Ріплі повільно крутила пристроєм, намагаючись охопити обидва кінці коридору. Стрілка постійно рухалася по шкалі. Ріплі підняла голову і помітила маленький люк у стіні коридору, який було злегка відчинено. Паркер і Бред помітили, куди вона дивиться, і розставили сітку якраз напроти люка. Ріплі кивнула їм, намагаючись збити піт. Вона глибоко вдихнула і поставила пристрій на підлогу та вільною рукою схопила ручку люка. Він був холодний та прилипав до її вологої долоні. Піднявши шокер, Ріплі натиснула кнопку біля ручки, притиснулася до стіни та ткнула шокером у люк. У коридорі пролунало голосне скавучання. Із люку прожогом вилетіла невеличка істота з виряченими очима та випущеними кігтями. Вона приземлилася якраз у сітку, і інженери панічно почали якнайщільніше загортати її в грубі мотузки стренги. «Не рипайся!» – переможно кричав Паркер. «Ми зловили малого засранця! Ми!» Ріплі зазирнула до сітки і відчула сильне розчарування. Вона вимкнула шокер і знову схопила пристрій. «Чорт забирай!» – втомлено пробурмотіла вона. «Заспокойтеся і подивіться на нього». Паркер і Бред одночасно відпустили сітку. Вони побачили, що зловили, і почали сердито бубніти. Із заплутаної сітки вискочив дуже сердитий кіт і, шиплячи, побіг коридором ще до того, як Ріплі змогла його зупинити. «Ні, ні!» – закричала Ріплі, але запізно. «Не дайте йому втекти!» Вдалині вони побачили невиразне миготіння жовтої шерсті, яке незабаром зникло.
Так, ти права, погодився Паркер. Треба було його прибити, а тепер він може знову дезорієнтувати пристрій. Ріплі різко поглянула на нього, але промовчала і повернулася до Брета, який був налаштований більш мирно. Знайди його, потім обговоримо, що з ним робити, але зараз треба, щоб він був поряд або зачинений у своїй переносній камері, щоб не збивав пристрій і нас. Брет кивнув. Добре. Він повернувся і подріботів коридором у пошуках кота. Ріплі та Паркер повільно пішли в інший бік. Ріплі намагалася керувати пристроєм і одночасно допомагати Паркерові зі сіткою. Брет підійшов до дверей, які вели до великої майстерні для технічного обслуговування обладнання. Він востаннє озирнувся по сторонах і не побачив кота. З іншого боку, окреме приміщення було ідеальним місцем для кота, щоб сховатися. Брет вирішив, що знову приєднається до інших, якщо кота там немає, але скоріше за все він тут. Усередині горіло світло, хоча й не яскравіше, аніж у коридорі. Брет не звертав уваги на штабелі упакованих капсул із приладами та незграбно зв'язаних контейнерів із нерухомими запасними модулями та брудними інструментами. На люмінесцентних панелях відображався вміст. Він усвідомив, що його напарники вже достатньо далеко і не зможуть почути його. Від цієї думки Брет здригнувся. Чим скоріше він знайде того клятого кота, тим краще. «Джонсе! Кіць, кіць, кіць! Джонсе! Йди до Брета! Кіць, кіць, кіць!» Він нахилився, щоб зазирнути до тріщини між величезними ящиками. Там нікого не було. Він став і витер чоло, бо піт вже стікав на очі. «Чорт забирай, Джонсе!» – тихо пробубнів він. «Де ти в біса ховаєшся?» Десь у нетрях майстерні він почув, як щось шкребеться. Потім він почув невиразний виск. Поза сумнівом, він належав коту. Брет полегшено зітхнув і пішов у бік джерела звуку. Тим часом Ріплі зупинилася, втомлено спостерігаючи за екраном відстежувача. Червона лампочка згасла, а стрілка знову була на нулі. Зумер вже довго не подавав сигналів. Доки Ріплі спостерігала за екраном, стрілка злегка колихнулася, а потім знову застигла. «Чисто», – промовила вона до ретіарія, що залишився з нею. «Мені здається, що тут нікого немає, окрім нас і Джонса». Вона подивилася на Паркера і промовила: «Чекаю твоїх пропозицій». «Давай повернемося. Єдине, що ми можемо зробити, це допомогти Брету зловити того сраного кота». «Не ображай Джонса». Ріплі машинально вступилася за кота. «Він наляканий, як і всі ми». Вони повернулися і пішли смердючим коридором. Ріплі про всяк випадок не вимикала пристрій. Брет ішов між стелажами обладнання, далі шляху не було. Опори верхньої частини каркасу Нострому утворювали заплутану перехресну металеву конструкцію.
Брет уже втрачав надію, коли почув ще один знайомий виск. Повернувшись за металеву колону, він побачив пару невеликих жовтих очей, які світилися в темряві. На мить він завагався, бо Джонс був такого ж розміру, як і істота, яка вискочила з грудей бідолашного Кейна. Коли істота занявчала ще раз, Брет заспокоївся. Такі звуки міг видавати лише звичайний кіт. Підходячи до кота, він нахилився, щоб не вдаритися об колону, і побачив шерсть та вуса. Це був Джонс. «Йди до мене, котику. Киць-киць, радий тебе бачити, маленький пухнастий засранцю». Брет простягнув руку до кота. Джонс погрозливо зашипів і забився в куток. «Ну ж бо, Джонсе, йди до Брета. Немає часу тут розсиджуватися». У цей момент над головою в інженера нависло щось не таке товсте, як колона. Воно беззвучно спустилося вниз, справляючи враження істоти, яка згрупувала докупи всю свою міць. Істота простягла щупальці до Брета і охопила його за шию. Брет закричав і інстинктивно потягнувся до шиї. Йому здалося, що пута приварені до його шиї так сильно вони його стиснули. Істота підняла його. Брет метеляв ногами в повітрі. Внизу роз'ятрено нявчав і бігав Джонс. Він прожигом пробіг повз Ріплі та Паркера, які щойно увійшли. Вони без жодних думок забігли в майстерню. Скоро вони стояли там, де щойно метеляли ноги Брета. Вони вдивлялися в темряву. Усе, що вони встигли побачити на мить, це тіло Брета, яке здіймалося вгору, смикаючись. Над безпорадною постаттю інженера були якісь невиразні контури, що чимось віддалено нагадували людське тіло. Але тут точно була не людина. Істота мала велетенські розміри і вселяла страх. На мить астронавти побачили пару очей, які були завеликими навіть для гігантської голови, а потім прибулець та інженер зникли десь вгорі Нострому. «Господи!» – прошепотів Паркер. «Воно виросло?» Ріплі бездумно подивилася на свій шокер і порівняла з габаритами велетенської маси далеко вгорі. Дуже швидко. Доки ми ловили істоту розміром із Джонса, воно перетворилося на ось що. Ріплі раптом усвідомила, що вони діяли в досить обмеженому і темному просторі, в проходах серед масивних ящиків, які, здавалося, тиснули на них, та потужних металевих опор. «Чого ми стоїмо? Воно може повернутися». Ріплі підняла шокер, який тепер був не краще іграшки, і зрозуміла, що істоті таких розмірів він нічого не зробить. Вони поспіхом залишили майстерню. У них в вухах досі лунав той останній крик, що віддалявся. Паркер довгий час знав Брета, але той передсмертний крик змусив його бігти швидко, як Ріплі.